Вітаю на каналі! Сьогодні мова піде про бойову машину піхоти C V дев'яносто, сучасну шведську розробку, яка вже понад три десятиліття використовується в європейських арміях. У цьому відео ми розберемо історію її створення, які завдання вона повинна була виконувати, які особливості конструктори заклали в цю машину та як вона змінювалась у різних модифікаціях. Також поговоримо про її озброєння, захист і бойові можливості, а наприкінці підсумуємо, чому C V дев'яносто вважається однією з найуспішніших бойових машин свого класу. Перед початком хочу попросити поставити лайк та підписатися на канал, це допомагає створювати для вас нові цікаві відео. Спочатку, звичайно, розповімо історію створення. Щоб зрозуміти, звідки взялася C V дев'яносто, треба повернутися в кінець Холодної війни. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Швеція переглядала концепцію сухопутних сил і формулювала нові вимоги до бронетехніки. Шведське управління оборонних матеріалів Försvarets Materielverk визначило, що потрібна універсальна бойова машина, здатна поєднати високу мобільність, захист і сучасне озброєння, а також бути придатною для різних ролей, від піхоти до розвідки й управління. Саме під ці вимоги у середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих була створена робоча група під назвою Stridsfordon дев'яносто, скорочено S T R F дев'яносто. До складу проєкту увійшли представники замовника та промисловості. Головними виконавцями стали шведська компанія Hägglunds, відповідальна за корпус і ходову частину, та компанія Bofors, яка займалася баштою і гарматою. Мета була чітка – створити єдине шасі, на основі якого згодом можна було б робити ціле сімейство спеціалізованих машин. Це давало переваги у виробництві та логістиці і вимагало модульної та гнучкої архітектури. За технічним завданням у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — вісімдесят восьмому роках були побудовані прототипи. Розглядалися кілька конфігурацій, серед них S T R F дев'ять тисяч двадцять п'ять з двадцятип'ятиміліметровою гарматою та S T R F дев'ять тисяч сорок з сорокаміліметровою автоматичною гарматою Bofors L сімдесят. Під час випробувань деякі варіанти відсіяли, але ідея одного базового шасі для різних версій підтвердилася. Прототипи пройшли інтенсивні випробування з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Перевірялися рухливість, прохідність, поведінка шасі під час стрільби, а також можливість створення спеціалізованих варіантів – командирські, розвідувальні, евакуаційні тощо. Ці випробування визначили остаточні характеристики серійної машини. Після завершення випробувань проєкт перейшов у серійне виробництво. Виробництво почалося приблизно в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, а перші поставки у шведську армію розпочалися в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році.
Від самого початку C V дев'яносто задумували як платформу, що підлягає подальшій еволюції. У конструкції заклали модульність броні й простір для оновлення електроніки, що дозволило їй залишатися актуальною протягом десятиліть. У подальші роки платформа швидко еволюціонувала, компанії Hägglunds і Bofors, пізніше інтегровані в B A E Systems, та замовник впроваджували поліпшення у бронюванні, електроніці, підвісці й системах управління вогнем. Для експортних замовників пропонували різні башти й калібри тридцять, тридцять п'ять або сорок міліметрів, а також пакети бронювання й електроніки, адаптовані під конкретні потреби. Таке налаштування під замовника зробило C V дев'яносто привабливою для кількох європейських армій. Технічні інновації й практичні доробки були важливими у розвитку. Наприклад, вдосконалення підвіски для кращої стабільності під час стрільби, розвиток електронних систем управління вогнем та роботи з тепловим підписом машини. Розвиток у напрямку зменшення помітності в інфрачервоному діапазоні і впровадження комплексів активного захисту показують, що еволюція C V дев'яносто йшла не лише за схемою броня плюс гармата, а й у бік складних електронних рішень. Комерційно-політичний фактор також впливав на історію. Гнучкість платформи дозволила Försvarets Materielverk та виробникам пропонувати адаптовані рішення іншим країнам. У тисяча дев'ятсот дев'яностих і двохтисячних роках C V дев'яносто почали закуповувати або виробляти за ліцензією Фінляндія, Норвегія, Нідерланди, Данія, Швейцарія та інші. Кожна армія отримувала варіант, підлаштований під свої вимоги. Накопичений експлуатаційний досвід стимулював подальше оновлення сімейств, про які ми сьогодні теж поговоримо. Ключовий підхід у створенні C V дев'яносто: з самого початку проєктували машину так, щоб її можна було модернізувати у міру появи нових технологій і змін тактики. Це дозволило інтегрувати нові двигуни, сучасну електроніку, захисні комплекси і різні типи озброєння під час життєвого циклу платформи. Завдяки цьому C V дев'яносто перетворилась із однієї моделі на ціле сімейство машин, яке продовжує розвиватися. Далі розберемо загальні характеристики. Почнемо з загальної архітектури. C V дев'яносто – це сімейство гусеничних броньованих платформ, проєктоване як модульна платформа, одне шасі, багато модифікацій. Тобто те саме шасі можуть використовувати як бойову машину піхоти, так і машину розвідки або командну машину в залежності від встановлених модулів і обладнання. Це дає економію при виробництві й обслуговуванні та дозволяє модернізувати машину в часі. Розміри і маса. Типові габарити стандартної бойової модифікації. Довжина близько шість цілих вісім метрів, ширина близько три цілих дві метри, висота орієнтовно два цілих сімдесят сантиметрів, залежить від додаткового обладнання. Бойова маса значно варіюється за модифікаціями. Ранні варіанти важили близько двадцяти трьох тонн, а найновіші і щільно захищені – приблизно тридцять п'ять тридцять вісім тонн. Тобто, коли говоримо про C V дев'яносто, завжди треба вказувати, про яку модифікацію йдеться.
Екіпаж і десант. Стандартне компонування: три людини в екіпажі, командир, навідник, водій і місця для сімох або восьми піхотинців у десантному відділенні. У різних варіантів ця кількість може змінюватися через встановлене обладнання чи захисні пакети. Двигун і трансмісія. Ранні серійні версії ставили двигун Scania D S I чотирнадцять близько п'ятисот п'ятдесяти кінських сил. З розвитком платформи для важчих модифікацій використовувалися більш потужні силові установки. У найновішому виконанні М К чотири встановлено новий двигун Scania з потужністю до одної тисячі кінських сил та важку версію автоматичної коробки передач Ікс триста. Це дозволяє зберігати адекватне співвідношення потужність і вага навіть з додатковою бронею. Показники мобільності. Максимальна швидкість по шосе – близько сімдесяти кілометрів на годину у типових конфігураціях. Запас ходу значною мірою залежить від модифікації та режиму експлуатації. Офіційні джерела наводять значення від приблизно триста двадцяти кілометрів у польових умовах до близько дев'ятисот кілометрів у дорожніх оптимізованих конфігураціях. Конкретні цифри залежать від маси, профілю місцевості і встановленого обладнання. Ходова частина і підвіска. Базова конструкція застосовує торсіонну підвіску, перевірене і надійне рішення. Водночас у модернізованих варіантах використовують напівактивні або активні підвіски з адаптивними демпферами, що значно підвищують стабільність машин під час руху по пересіченій місцевості і покращують точність під час стрільби в русі. Захист. Сі ві дев'яносто спроєктована з модульною бронею. Базова оболонка дає захист від стрілецької зброї великого калібру й осколків, а аплікаційні пакети, кераміка і композити дозволяють підвищувати захист по лобовому сектору. Усередині застосовується спал-лайнер, внутрішнє облицювання, яке знижує шкоду від уламків при пробитті. Є також інженерні рішення для зниження інфрачервоного і радарного випромінювання, а в деяких варіантах передбачена інтеграція активних систем захисту. Такі опції роблять платформу гнучкою у плані рівня захищеності. Електроніка і енергетика. Новіші модифікації мають сучасну цифрову архітектуру, мережі для підключення сенсорів, систем управління вогнем і зв'язку, що полегшує інтеграцію додаткових приладів. Бортові джерела живлення розраховані на живлення нічного бачення, приладів спостереження і зв'язку. У важких конфігураціях передбачена можливість підключення додаткових генераторів або силових модулів. Ремонтопридатність і модульність експлуатації. Одна з сильних сторін сі ві дев'яносто – саме модульний підхід. Агрегати й бронепанелі спроєктовані так, щоб їх було відносно просто знімати і замінювати в польових умовах. Це спрощує технічне обслуговування і дозволяє арміям швидко адаптувати платформу під свої потреби.
Тепер поговоримо про озброєння. Так як C V дев'яносто існує в різних варіантах, тому і озброєння буває різним. Шведська базова версія S T R F дев'яносто сорок має автоматичну сорокаміліметрову гармату Bofors L сімдесят, а експортні варіанти найчастіше комплектуються тридцятиміліметровим М К сорок чотири Bushmaster два або тридцятип'ятиміліметровим Bushmaster три. Це ключовий вибір, від нього залежить і боєзапас, і роль машини на полі бою. Щодо дальності стрільби. Максимальна дистанція польоту снаряда сорокаміліметрової гармати теоретично доходить до дванадцяти цілих п'яти десятих кілометра, але практична ефективна стрільба по наземних цілях у більшості випадків обмежується кількома кілометрами. Для сорока міліметрів це кілька кілометрів залежно від типу снаряда. Для тридцятиміліметрової ефективна дальність по наземних цілях зазвичай приблизно два-три кілометри. тридцятип'ятиміліметрова гармата дає проміжні показники з кращою ефективністю для програмованих боєприпасів. Боєкомплект S T R F дев'яносто сорок з сорокаміліметровою гарматою Bofors близько двохсот тридцяти чотирьох снарядів загалом, частина в готовому доступі в барабані. Варіанти з тридцятиміліметровою гарматою C V дев'яносто тридцять, загальний боєзапас до приблизно чотирьохсот снарядів, при цьому порядку сто шістдесят можуть бути в готовому каналі для швидкої стрільби. Варіанти з тридцятип'ятиміліметровою гарматою C V дев'яносто тридцять п'ять, близько двохсот снарядів загалом, але значно менше готових у стрічці, приблизно кілька десятків. Ці числа дають практичне уявлення. тридцятиміліметрова гармата. Багато снарядів і швидке ведення вогню. тридцятип'яти або сорокаміліметрова гармата. Більша енергія снаряду і можливість програмованих підривників, але менше боєзапасу у головному барабані. Додаткові засоби ураження. C V дев'яносто може нести допоміжні кулемети, димові пускові та опційно протитанкові ракети, наприклад, Spike у деяких інтеграціях. Інтеграція ракет розширює тактичні можливості машини, але конфігурація залежить від замовника і модернізацій. Тепер пройдемося по основних версіях C V дев'яносто, щоб відразу було зрозуміло, які бувають модифікації і чим вони відрізняються. Початковий шведський варіант Stridsfordon дев'яносто сорок S T R F дев'яносто сорок. Це сама перша версія, яка з'явилася наприкінці вісімдесятих, початок дев'яностих і надійшла на озброєння в середині дев'яностих років. Відмінність. Башта шведською сорокаміліметровою гарматою Bofors L сімдесят і початкові серійні пакети захисту й шасі. Саме з цього почалася вся лінійка C V дев'яносто. Експортні модифікації поділилися на два основні калібри: C V дев'яносто тридцять версії з тридцятиміліметровою гарматою М К сорок чотири Bushmaster два і C V дев'яносто тридцять п'ять версії з тридцятип'ятиміліметровою гарматою Bushmaster три. C V дев'яносто тридцять дає більше боєзапасу і швидкості стрільби. C V дев'яносто тридцять п'ять – кращі можливості для програмованих снарядів і більшу ефективність по легких укріпленнях. Ці гілки масово постачались на початку двохтисячних, багато європейських армій обрали саме ці варіанти.
Далі йдуть умовні покоління оновлень М К один, М К два, М К три. М К один – початкові серії дев'яностих років, базова архітектура і мінімальна різниця в електроніці. Саме в цю модифікацію потрапляли ранні експортні партії, наприклад, перші норвезькі C V дев'яносто тридцять. М К два – перші хвилі модернізації у кінець дев'яностих, початок нульових років. Тут з'явилися перші значні цифрові оновлення, часткова цифровізація, системи моніторингу стану машини H U M S та локальні адаптації для конкретних замовників, наприклад, швейцарські і фінські варіанти мали свої відмінності по компоновці і захисту. М К три – кінець нульових, початок двохтисячних десятих років, повна цифрова архітектура, покращені системи управління вогнем і сенсори, оновлена підвіска і підвищена потужність для збереження мобільності при зростанні маси. Перші М К три варіанти постачались Нідерландам, Данії та пізніше оновлювались інші оператори. І нарешті М К чотири – сучасний великий апдейт. Анонсована як еволюція платформи, М К чотири вийшла на ринок у кінці дві тисячі десятих початок двадцятих років з великими контрактами та модернізаціями. Нові потужні двигуни Scania до тисячі кінських сил, оновлена трансмісія Ікс триста, значний стрибок по електроніці і цифровій архітектурі, готовність до інтеграції активних систем захисту A P S і широкі можливості для інтеграції сучасних сенсорів і зв'язку. М К чотири зараз у центрі великих європейських закупівель і програм модернізації. Окремо спеціалізовані варіанти. На тій самій базі роблять командні машини, машини розвідки, інженерні і рятувальні варіанти, самохідні системи протиповітряної оборони або машини управління вогнем. Сила концепції в тому, що одне шасі легко кастомізується під різні ролі. Далі розберемо, де і як використовувалась бойова машина піхоти C V дев'яносто, а також у яких країнах вона зараз стоїть на озброєнні. C V дев'яносто має доволі значний бойовий досвід. Першим серйозним випробуванням для машини став Афганістан. З дві тисячі сьомого року шведські, норвезькі та данські підрозділи використовували C V дев'яносто у складі сил НАТО. Машина проявила себе добре в гірських і пустельних умовах, але головною загрозою там виявилися міни та саморобні вибухові пристрої. Після Афганістану C V дев'яносто отримала посилений протимінний захист. Далі Африка. Швеція задіяла свої C V дев'яносто у миротворчій місії Організації Об'єднаних Націй у Малі. В спеку, пил і пустельних умовах машина показала, що може працювати в екстремальних кліматичних умовах. І найновіший приклад – війна в Україні. З дві тисячі двадцять третього року C V дев'яносто використовується Збройними силами України. Перші машини надала Норвегія, пізніше залучилися інші країни. Тут C V дев'яносто набуває досвіду в умовах інтенсивних бойових дій.
Тепер про кількість C V дев'яносто у країнах, де вони знаходяться на озброєнні. Швеція – близько чотирьохсот дев'яноста дев'яти одиниць, Норвегія – приблизно сто сорок чотири одиниці, Фінляндія – близько ста двох одиниць, Данія – близько сорока п'яти одиниць, Нідерланди – майже сто дев'яносто три одиниці, Швейцарія – близько ста вісімдесяти шести одиниць, Естонія – сорок чотири одиниці. Україна отримала приблизно п'ятдесят одиниць з дві тисячі двадцять третього року. Чехія та Словаччина підписали контракти на нову поставку, машини мають надійти найближчим часом. Тепер дамо загальну оцінку цій Б М П та розглянемо її переваги та недоліки. По-перше, мобільність і потужність. Нові версії отримали двигуни до тисячі кінських сил, модернізовану трансмісію і підвіску. Це дозволяє машині швидко рухатися навіть з додатковою бронею. По-друге, захист. C V дев'яносто має модульну броню, посилений протимінний захист і можливість встановлення активних систем захисту. Завдяки цьому машина добре витримує удари від мін, снарядів та вибухів. По-третє, сучасна електроніка. У нових версіях стоїть цифрова архітектура, сучасні сенсори та система управління вогнем. Це дає екіпажу кращу ситуаційну обізнаність і швидкість реакції. І ще гнучкість. На базі C V дев'яносто роблять не тільки Б М П, але й командні машини, розвідку, інженерні і навіть системи протиповітряної оборони. Але є і мінуси. Найбільший – вага. З новими комплектами захисту C V дев'яносто важить до тридцяти семи тонн, що ускладнює транспортування і збільшує витрати на паливо. Також машина складна в обслуговуванні, особливо з сучасною електронікою і різними версіями для різних країн. У підсумку C V дев'яносто – це потужна й сучасна платформа, яка добре показала себе в реальних війнах від Афганістану до України. Але її ефективність напряму залежить від того, чи готова армія забезпечити складне й дороге обслуговування. Це був огляд C V дев'яносто, машини, яка довела свою ефективність у різних конфліктах. Дякуємо, що дивилися. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і залишайтеся з нами. Попереду ще багато цікавого про військову техніку.